Троє братів. Одного звали Я не Васьок, другого звали RengOns, а третього звали Chornuy_stalker. RengOns був трохи тупенький, Chornuy_stalker був трохи розумненький. Ми жили дуже круто. Вони, ці ідіоти, розбили вікно одного разу, ну вони починили його. Наступала Пасха 2025 року, і ми знайшли цього тваринку домашню, назвали її Петя. Петя був трохи щасливенький. Ну, дурненький RengOns
Петі більше нема.
вбив бідного, бідного Петю. Наступала Пасха. Ми не знайшли наших яєчок. Ми залишилися без яєчок. І тепер з яєчками залишаться лише люди. По новостям об'явили, якийсь нубик скажений в нашому городі вкрав всі яйця. І тепер нубик купається в пасхальних яєчках, а ми залишимося без Паски. Ми маємо його вбити. І на цьому наша історія починається. Хей, RengOns, як справи?
Нормально. А в тебе?
А в мене теж. А в тебе, Chornuy_stalker?
А чому ми розмовляємо як дітлахи з підручника по англійській мові?
Нормально, нормально, а ти заткни своє є. А ти заткни своє дупло.
Все, ходімо. Ви все чули?
Щось я думаю, я переплутав. Chornuy_stalker такий самий тупий, як і RengOns.
Слухай, я зараз тобі твоє дупло відріжу і ходи до сюди.
Коротше, ми запаслися зброєю у бариги дяді Гріші, і дядя Гріша підогнав нам зброю з якоюсь дубинкою. Все, ходімо. Нам не сюди, нам сюди.
А нам туди, бляха. А я думаю, що нам туди.
А, тут купа зомбі, це експерименти, ми маємо їх вбити. А, нате, нате, получіть, получіть, ми вбиваємо їх. Ай, ай, стріляйте. Дядя Гріша підогнав нам небагато патронів. Так що економте патрони.
А я що роблю?
О, я бачу тут.
А, мишки.
Все, ходімо. Я бачу тут якусь фігню. Зачекайте, я йду.
О, давай.
Так.
Йди вже, блядь.
Chornuy stalker. Блін, мене зомбі вдарив радіацією. Мені потрібна інфекція.
А це що за чудо?
Це медвідь! Ай! Ай, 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 нога, нога, нога!
Пробач, пробач, можу мене ударити, якщо хочеш.
Нога, нога, нога. А, яєчко! Перше яйко. Я буду їх носити, тому що Ренганс їх розіб'є.
А, ну, мені не можна яйця, тому що я їх ненавиджу.
А чому ти не любиш яйка?
Тобі ліпше не знати, це зв'язано з моїм дитинством.
Геній, ми брати. Ми жили в одному місці.
Так коли тебе не було?
Лише не кажи про той випадок, коли я тобі яйця нехороші зробив.
Ти ж прийомний.
Зіпсовані.
Ні, я зараз про той випадок, коли ти мені хотів яйце сирое, блядь, в'їб. Розбити. Погнали за мною.
Дивіться, тут паркур.
О, нормально паркур.
Ай! Нога. Ми всі йдемо, ми всі йдемо. Можливо, Нубік підготував нам. Він підготував, щоб його.
Я там
Нубік, думаю, підготував.
Давай, йди, давай не будемо ждати кожний новоднів. Реджон, ти. Іди.
Реально, тут можна скоротати. Ай. Думаю, Нубік підготував нам дуже гарну захист за ці пасхальні яйка.
Ай, твою мать, я зламав ногу. Прибити мене, будь ласка.
Прибити? Ні, ти наш брат. Ти наказаний.
Давай.
Оглуши його.
Давай, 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 давай.
Ренус, оглуши його. Зачекайте. Ренус, іди.
Давай піднімися наверх, просто тут. Якщо що, то ти хочеш.
Ай! Нога.
Ой-ой-ой-ой, тут дубинка велика на ножках.
Зачекайте. Зачекайте мене. Все, ми. О, який великий! Яка велика собачка. На, на. Виходимо! Ай! А він непогано так і б'є. Ми його завалили, зачекайте. Ми його завалили. Ух.
Погнали.
Ай! Так. Зачекай, яєчко, друге яєчко. У нас вже два яєчка. Зачекай, я тобі прочту казочку. У дворі стояв самотній віник, поруч є батьки мокрі, мокрі, наче зливи. Хтось у костюмі строїтеля хмуро без паріки. Шепотів, що це втопленики живі? Так, зачекай. Це Нубик? Це Нубик! Ми маємо за ним.
Добре, я тебя пристрелю.
Куда він? Він, напевно, веде нас до свого логова. Не, не стріляй, не стріляй, ми можемо побачити, де його логово.
Ок.
Він дуже швидкий.
Куда?
Все, ми його, напевно, загубили.
А
Ай.
Ні, вони добралися до мене. Ну що, настав час викликати. А ну сюди! Пампіруда!
О, який він великий! У, капець він б'є!
Давай на нього нападай!
Ай, ай! Чорний сталкер! Він кидається якимись камнями. Ай! Пампіруда!
Ну що ти як лох здався, а? Все, я побіг.
Куда? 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 Куда?
Ай-яй!
Щось я думаю, що Нубик ще вернеться. І дуже скоро.
Фух, тут вони мене не знайдуть.
Думаю, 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 чорний сталкер.
Тут вони мене не знайдуть.
Думаю, чорний сталкер, що Нубик ще з'явиться. Коротше, все одно на нього. Головне, що ми рятували Пасху.
Да, там головне, що ми врятували Пасху.
Зачем? А, Юзефа, Юзефа. Обряд. Священний обряд. Кидаємо тотем. Два яйця. Чотири фейверка. І один. І це буде молитва.
О, святий віник, самотня, самотня я батьки, що це втопленики А. Костюм строителя. Сил. Ми рятували Пасху. Скоро вже буде Пасха. Так що заказуйте м'яска.
Яйця ти хороші зробив.
Ну що, Нубик?
Вони добралися сюди. Не так швидко. Давай, і нападай на них.
Ай! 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 На. Ай! Ай, він мене.
Гей, ви двоє, олухи!
Що?
Поки ви тут ходили, ви двері за собою не зачинили, нас тут таракан завівся.
А ну?
І як вимахав.
Це мутант! Ось така була цього року така цікава Пасха. На другий рік, можливо, побачимо ще. Ну, у нас, друзі, ще нова цікава Пасха. З вами було такий цікавий канал, як Вася Моя Сім'я. Всім пока! Ай! А! Я батьки! Я батьки!